Алло, доброго дня. Це ж Мар'їнський міський районний суд?
Да, міськрайонний суд.
Е, Сонечко, е, мене звати Андрій Карпович. Дивіться, я представник по справі сто тридцять тридцять дев'ять п'ятдесят три тридцять п'ять дев'яносто три п'ятдесят один, вірні, двадцять один. І тут щось я зараз знаходжуся, у мене ж відеоконференції, всі судові засідання проходять, суддя Шепель. А це щось ось я в себе в Саксаганському районному суді Кривого Рога сидю, а кажуть, нема ухвали, відеоконференцію не замовляли, а засідання сьогодні на чотирнадцять тридцять. Там з'ясувати не можна?
Так.
Нічого?
Щас, щас я давайте вам е, з'єднаю з помічником.
Добре, добре.
Да? Угу, з'єднаю.
<clears throat>
О, слухай.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Сонечко, Андрій Карпович, я по справі представник сто тридцять тридцять п'ять дев'яносто три двадцять один. Е, дивіться, е, зараз у мене судове, це ж у нас відеоконференція, судове засідання в чотирнадцять тридцять, Вінниця Газбуд.
Так, а ви хто по справі?
А я представник по справі Карпович Андрій Петрович. І я ж завжди ж у відеоконференції були з Саксаганським районним судом Кривого Рогу, бо я в Кривому Рогі ж проживаю. І зараз ось я в суді дівчат питаю, та ні, каже, ухвали не було про відеоконференцію.
Ну, а що було клопотання про відеоконференцію?
Так у мене клопотання в матеріалах справи лежить, і попередній суддя Порощук.
Нам, е, ну ми ж не попередній суддя, ми вперше призначили справу. Е, Звідки ми знаємо, що ви маєте, що ви представник і що ви по відеоконференції?
Ні, так підождіть, мені що тепер, по кожному судді розписувати клопотання віддільно чи що?
Не знаю, що вам сказати.
Ну так а що мені сказати? Тепер ви, виходить, зараз без ухвали.
Зараз е, ми ніякої відеоконференції з вами не будемо проводити.
Я щас...
Е, є позивач, є відповідач, а там уже в засіданні вони собі вирішать.
Так я представник відповідача, ви що, іздіваєтесь чи що?
Вона скаже, що... А її що, не буде? А яким чином ви представник відповідача?
Вони... Я залучений по справі представник відповідача.
Ви що, адвокат?
Ви що, іздіваєтесь? Ви що?
Ми вас не залучали. У нас справа спочатку.
Стоп, не залучали. Я представник.
Суд починав.
Ну і що далі? Ну, кого розпочав?
Ну,
А що, попереднє рішення суду скасоване чи що?
яке попереднє рішення?
Що мене представником залучили?
Про що?
У, на сайті у вас висить представник Андрій Карпович, суддя Шепель. Ви подивіться в себе на сайті.
Це справа перереєстрована за тима, за тими самими учасниками. Зараз буде проводитись підготовче, в якому буде встановлюватись коло учасників. Що ви кричите?
Так ви ж яке коло учасників встановлюєтесь? Я вже учасник допущений. Не передбачено Ц П К повторно залучати представника.
А що передбачено Ц П К представників, які не є адвокатами?
Та що ви кажете? А нічого, що це малозначна справа, а не справа в загальному провадженні?
Це ви так вважаєте, що це малозначна справа?
Та що ви кажете? А що, не передбачено?
Це суд буде вирішувати.
Так ви для початку клопотання те саме почитайте. Ви що, зараз чудите без баяна спеціально, блядь, щоб е- винести рішення на користь позивача, чи що?
Почитаємо. Яке рішення? Хто чуде без баяна? Що це за розмови взагалі?
Ну так а що ви творите? Я допущу, я вже залучений представник. Ви подивіться, по судовим рішенням подивіться.
Ухвали, те, що ви мені самі ухвали надсилали, про те, що був авторозподіл справи, ви ж на мою адресу надсилали електронну, що новий учас, що за наслідками авторозподілу було е, визначено суддю Шепеля. Ви ж на мою адресу ці ухвали надсилали. А кому надсилаються процесуальні документи? По-моєму, учасникам справи.
Зараз я подивлюсь.
Так подивіться, будь ласка, дуже уважно. І представники не залучаються по двадцять разів. Представник, якщо залучається, він вже, вже залучається. Попереднє судове рішення скасовано не було.
Так, що тут у нас є? Що я не бачу в нашій справі ніякого... Ага, ну просто так само перереєстрована картка. Зараз буде вирішуватись, я вам нічого не надсилала і наш склад суду вам нічого не надсилав.
Так що ви не надсилали, я ж подивіться, те саме, де відкриття провадження. За наслідками авторозподілу, далі що, я не коли я був виключений з представників?
Я вас нікуди не включала і не виключала, я особисто.
Ну, тобто я допущений представником. Так, а що ми, а що ми...
Вінниця Газбуд.
Правильно, за позовом Вінниця Газбуд, да. Да. Я її представник, долучений судом.
ну, Я вам кажу, буде засідання зараз, та й буде вияснятися це питання. Я нічого не знаю.
так, а Судове засідання, ні, я це якби зрозуміло, а що мені тепер робити? чотирнадцять тридцять судове засідання.
Ну.
Ну. От що, повинно бути...
Не робити.
Як нічого не робити? В смислі нічого не робити?
ну, А Ми зараз
ну так, а що це за що я хочу робити? Вирішуйте відеоконференцію або переносьте, вирішуйте відеоконференцію.
А ви не знали, що справа у нового судді?
Та що ви кажете? А ви що, матеріали справи?
Рішення попереднього?
А ви що, не дивилися матеріали справи, що там лежить клопотання про проведення усіх засідань по справі в режимі відеоконференції? Чи ви не читали?
Не слухали і не
Не слухали. О, так ви ж почитайте, будь ласка,
Зараз будемо дивитися. Почитаємо.
Ви ж почитайте, будь ласка.
На то воно і проводиться.
Добре, я вам дуже дякую. І, Дивіться, по цьому, там в матеріалах справи є довіреність, повністю все залучено.
я вам теж.
То, що ви кажете там адвокатом, не адвокатом, навіть не адвокатом. Ви ж почитайте уважно клопотаннячко, що там вже є висновки Верховного суду, є Великої Палати висновки, що представництво здійснюється не тільки адвокатом, а може здійснюватись іншим суб'єктом. І це ж не одна вже така справа в мене ж у вашому суді.
Ну, можливо.
Да,
я не суддя, я рішень таких не приймаю.
Тому я ж кажу, що якби, тобто зараз відеоконференції по судовому засіданню не буде.
Не буде.
Не буде.
Ні.
Ага, тобто, і ну як ухвала не ухвалювалась, не надсилалась?
Ні.
Угу.
Ну, а якби надсилалася, ж би її отримала.
Ні, ні, це дуже добре.
Угу.
Угу.
Це просто дуже-дуже добре. Якраз розмова записується, дуже чудово. Дуже дякую вам.
Будь ласка, до побачення.
Дякую, звісно.